Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дивіться, яка красива розочка. А, красива яка. Дощик пройшов, ще ось капельки залишилися на листочках. А ось я редиску тримаю в руці. Бачите, яка здорова, яка гарненька. Вже одну з'їв, смачненька така. М-м-м. Знову розочки цвітуть. Цвітуть і пахнуть. Ай-яй-яй. Яка ж то красотулька. Як розочки гарно цвітуть. Квітнуть. А ось там в долині ще розочки є. Ай-яй. А це у нас порічки. Які ж то смачненькі вони. Червоненькі такі. Ай, збираєш, кидаєш в рот, а вони встануть. Як наче морозиво. О, ай-яй-яй. М-м. Всім смачного. Хочеш літру поричок? Які вони смачні. Хочете літру поричок? Звичайно, хочете. Підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь.
Я хочу.
Дуже гарне. Аж так воно червоне. Які червоні плоди. М-м. Дуже класні, дуже класні порички. А як у вас називають їх? У мене порички, а у вас як? Не знаєте? Скажете. А ось ця квіточка називається Північне сяйво. О, яка вона гарненька. Неначе місяць вночі сіяє, так і воно. Північне сяйво. А ви подивіться, скільки розей тут. Ай-яй-яй. Кожна розочка відрізняється своєю красою і своїм ароматом. Ох, як пахне класно квіточка. Ай-яй-яй. Ось знову роза така, ось там така є. Бачиш, а тут ще така. Ай-яй-яй, о, ще квіточки. Красиво квітнуть рози. Ще тут є рози, там ще є. Ай-яй-яй-яй-яй. Щаслива та людина, яка має стільки багато роз. Підписуйтесь на мій канал. А то лілія. Квіточка лілія. Гарненька лілія. Отак.
Серед чесничку зацвіли в мене маки. Красиві квіти. Маки. Чесничок і маки. А це курочки, які несуть золоті яєчка. От, так що вони аж просяться самі. Курочки просять самі. Підписуйтесь на мій канал, отримайте в подарунок, отримайте в подарунок декілька золотих яєчок. Так що ласкаво запрошую на свій канал, підписуйтесь і будете мати приємний сюрприз, бонус. До зустрічі на каналі.